Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. І як кажуть, можна вічно дивитися на те, як горить вогонь і як працює сільськогосподарська техніка. Сьогодні я вам хочу, поки в нас сальце там коптиться в коптільні, <clears throat> хочу зробити вам огляд на такий чудовий апарат, чудове, скажімо так, чудову думку інженерну китайців, як посівний комплекс НОНА. Ну, це в простонароді ми її так називаємо, посівний комплекс НОНА. Це звичайна зернова сівалочка, але з незвичайними нотками, доповненнями такими. Звичайно, що вона вже модернізувалася. Ось ви тут бачите, що це не заводське. І сьогодні розповім вам про свої враження про дану сівалочку, адже вона в мене вже отгрохала 6 гектарів. Ніхто на такий об'єм не надіявся, на таку кількість гектарів, що вона бахне. Коли ми її купували і везли у Volkswagen T4, то вона навіть не виглядала за вікна. Так було смішно, що аж плакать хотілося, <laughs> якщо чесно, коли ми її везли. Але, що я вам скажу? Назву вам плюси і мінуси, і ви зразу зрозумієте. Тут навіть ніхто не зможе оспорити мої слова, сперечатися, що ця сівалочка, скажімо так, негідна, чи це кусок желіза і кусок пластмаси разом змішаний, китайці його зробили на задньому дворі і так далі, і так далі. Да, може воно так і було, може вони його там складали на задньому дворі і пластмасу плавили із бутилок з-під мінералки, а желізо з-під розплавлених автомобілів. Можливо і так, можливо і ні. Але переходимо до огляду і зараз я вам розповім. Кришку не знімаю, тому що там ховається сюрприз. <laughs> Пізніше покажу. Мої враження тільки позитивні від цієї сівалочки. Я повний емоцій від неї. Після того, як я вже ж повторюся, ми її купили, везли, то я думав, що ну нічого страшного, хай буде. Але вона, я вам скажу, після невеличких допрацювань, вона себе показала прекрасно. І повторюся, 6 гектарів оцим даним екземпляром, і що вилетіло тільки за 6 гектарів, то це підшипнички на дисках. На отих висівних, які роблять канавку, я покажу ближче. Ну, як ви зрозуміли, принцип даної сівалки, він стандартний, такий як у СЗшки, я її називаю зменшеною копією СЗшки 3.6. Всі знають СЗ 3.6, по колгоспах їх було повно. І от, значить, в чому тут відмінність тільки виходить? Ну, що пластмасовий висівний апарат, оці катушечки висівний, воно в мініатюрі, меншеньке набагато, але роботу свою робить 100%. Отакий привід іде цепний, зараз перемістимося.
Ось сюди. Ось воно бере привід свій від передніх коліс ведучі. До речі, колеса чугунні, чому не знаю. Можливо, в китайців і чугун є лишній, то потрошку використовують. Прицепне, як завжди, вже стандартно перероблене під мій трактор. Тут ось раніше, бачите, було під трьохточкову навіску, під, получається, навісне, яке розсовується, де шини розсовуються ці. Так, забув, як вони називаються, ну, у тракторі, коротше, надівається. А у мене ж воно нерухоме тут під мій той. Ну, то неважливо. Коротше, переробив під своє трьохточкове навісне. Цепляється нормально. Давайте розпочну з мінусів, тому що їх тут небагато. Мінус. Те, що тут слабоватий метал, я маю на увазі по товщині. Слабенький трошки. Все воно тоненьке, все воно гнеться, таке ніжненьке. Але нічого страшного, не розпалася. Акуратненько з її треба поводитися. Агрегатується вона у мене за таким прекрасним трактором. Огляд на нього я вставлю в описі, або, можливо, прямо у відео, хто ще не бачив. Вони, скажімо так, зливаються в єдине ціле і роблять свою роботу безперечно відмінно. От так. Значить, другий мінус. Я тільки назву два мінуси, а більше їх не буде. <laughs> Слабкий метал і те, що диски, не так як у СЗшці, вони не незалежні, вони не підвісні. Вони отут, зараз покажу, на скобах. Ось ці скоби. Тобто вони нерухомі, ну практично нерухомі, тут буде поправочка. Майже нерухомі, тобто вони не копіюють ґрунт, рельєф ґрунту площі, на якій відбувається посів. І тим більше, але тут я і трошки цей мінус виправлю, вам розкажу, і тим більше, що коли йде диск по слідах трактора, то звичайно, що трактор протопкує і, виходить, не просіви, а просто не нарізає канавку. Воно то сіє, а потім уже оцім загортає. Але я в перші дні, це вже саморобні, я в перші дні, перший раз, як ми пробували, переживав, що воно просто-напросто не буде чіткого рядка. Тобто воно кине, а от те, що загортає, оце розсуне насіння. Ні, все нормально, рядки теж, як ця сівалочка працює, в описі є. Я в описі додам, там є в мене відео. Сіяти потрібно вчасно називається, ото там результат посіву даної сівалки. Так, значить, повернемося до мінуса, тому що у СЗшці в 3.6 там воно на пружинах, тобто копіює рельєф ґрунту. Тут такого немає, воно стоїть жорстко на отаких шпильках, скобах, так? Але ці скоби можна відрегулювати, вже я вам говорив, що по сліду трактора я їх опустив. 4 диски в мене нижче стоять, ніж всі остальні, щоб вони прорізали канавку після колеса, після задніх коліс, ну взагалі після колії трактора. Ну, я бачив, дехто ставить ще додатково, щоб розпушувало після колес, гусячу лапку із культиватора, знаєте, щоб розпушувало і потім воно, ну, вирівнювало ґрунт, щоб сівалочка йшла по рівному. Так, ця сівалочка любить підготовлену площу. Тут, безперечно, не поспориш. Любить вона рівну площу, тому що може бути... Ну, просівів дуже було мало. Взагалі практично ні, можливо, десь забило, часто забивалося отут в приводних, але це все було із-за того, що площа була паскудна, м'яко кажучи. Так, тепер дивіться, що я по допрацюванням. Тільки два мінуси я вам сказав. Всі ці мінуси я перекреслю. Ось скоро вам назву ціну даної сівалочки і назву ціну на послуги, якби я замовляв на 6 гектарів посіяти, щоб мені воно получилося і як. По допрацюваннях це не моє допрацювання, це вже власник, в якого ми придбали сівалочку, допрацьовував ось такі, щоб загортачі. Тут вони на пружинках. Вон такі пружинки. І воно зарядком загортає. Трубу таку приварив він там до рами. І воно загортає після того, як вона посіє. Непогане допрацювання, але я хочу переробити, щоб оці її пальці стояли отак. Тому що собирає сміття потрошку. Не катастрофічно, але собирає. Значить, дивіться, переходимо тепер до моєї улюбленої частини відео. Це називати плюси. Перший плюс, який, значить, знищує всі мінуси, ціна. 7 тисяч гривень. Ви тільки вдумайтесь. Сьогодні грудень 2022 року. А я вам кажу, що я купив посівний комплекс НОНА за 7 тисяч гривень. <laughs> Ви розумієте, що для деяких людей це як кофе пойти попити 7 тисяч гривень. А я маю отакий прекрасний екземпляр, який щас отак ми від суми ціни його переміщаємося всередину. Оце вже теж доработка, до речі, борти нарощував батько, займався, і тут уже трошки отпало. Отака резинка, не пам'ятаю, що, з капота ГАЗ-51, напевно. Дивіться, ми переміщаємося з вами всередину. Так і наростили борти, кришечку зробили, це вже саморобні. І тут бачимо отаку прекрасну річ. Подвійну заслоночку. Витягуємо одну от таку пластмасочку, заглушечку, да, заслонка, заглушка. І другу витягуємо. І що ми бачимо з вами? Ми бачимо з вами катушечку, яка поділена на дві частини. Тобто, що це означає? Це означає, що ця частина, яка фокусується, відповідає за посів ранніх зернових – пшениці, ячменю, овса. А оця частина, де он насічечка, такі ямочки, бачите? Не можу провернути, бо незручно.
Ця частина відповідає за посів таких культур, як соняшник і кукурудза. І тепер вдумайтесь, я за 7 тисяч гривень купив сівалку, яка сіє навіть кукурудзу й соняшник. Хоча на практиці я ще цього не провіряв, але ми обов'язково разом з вами це провіримо навесні. Щось да посіємо із даних культур. І провіримо, як же ж воно працює. Звичайно, ви зараз почнете говорити, що та ти що, воно там буде по соняху двойнички ліпить, брать по дві, по три кидати. Крок, отой інтервал, який повинен бути між насінням, воно ні хрена не буде дотримуватися, тобі сіятиме, кидатиме. Можливо. Але я хочу спитати у власників GASPARDO, так, ну, дуже популярних хвалених сівалок, там Джон Дірів, оцих пневмосівалок. Скажіть, будь ласка, на соняху GASPARDO буде брати двойнички чи ні? Ну, звичайно, що не в таких, скажімо так, випадках, як ця. Да, я тут навіть не розраховую на те, що вона там буде все чітко виложувати насінину в насінину. Але я, наскільки я знаю, GASPARDO теж буде брати двойнички на соняху і буде робити помилки. Але дивіться, ще один аргумент, і ніхто знову ж зі мною не поспорить. У нас в регіоні навіть середній фермер не може дозволити собі купити GASPARDO, пневматичну ту сівалку точного висіву. Не може він просто тому, що вона коштує сумасшедших грошей. Я навіть не знаю, скільки вона коштує, тому що це ще поки що не мій рівень, <laughs> не в ближайший час. Хотілося б, але не в ближайший час. Уявіть собі. І фермер навіть середній не часто може собі це дозволити, купити собі таку сівалку. Розумієте? А тут отака сівалочка. Ну, звичайно, що я середньому фермеру тут взагалі нічого не пораджу в цьому відео. Йому, можливо, ну, навіть це відео буде не цікаво, тому що середній фермер скільки, мабуть, ну, давайте охарактеризуємо від 100 гектарів, так? Звичайно, що ця сівалочка стільки не посіє. Ця сівалка, на мою думку, вона більш підходить для фермерів до 10 гектарів. І хтось скаже, ну що ти показуєш кусок китайського желіза, да, хотів сказати нехороше слово, не надо. Кусок китайського желіза, я найму собі на 10 гектарів сівалку хорошу, мені посіють по дешевій ціні. Так, вам посіють по дешевій ціні 1500 гривень чи 1300 навіть гривень і ваша солярка. Але коли вам посіють? Коли вам посіють? Коли людина обсіється собі, посіє всім, у кого 100 гектарів, 200, 300, так, хто по найму його візьме, а потім приїде вам сіяти, коли вже сроки пройдуть. Ну що, не так? Що невірно, я, скажімо так, глаголю тут у відео. Так воно і є. Так воно є. Так що ж така сівалочка, от сіє вона, бачите, і кукурузку, і соняшничок. Так ми трошки з вами пофілософствували.
Насчет GASPARDO і так далі, і так далі. Ну, не знаю, чесно, по кукурузі і по соняху нічого не можу сказати, але ранні зернові, пшеницю вона мене отсіяла прекрасно. Регулюється вона ось таким чином. Отут є, бачите, фіксатор. Його відпускаємо і оцим уже регулятором крутимо вліво-вправо. Воно тягне цей вал і, звичайно, виходить, що цю котушечку більшить або меншить. Тобто більше забирає або менше. Є ось така табличка. Є така табличка тут. Ось бачите, ось червоний маркер, який йде туди, йде сюди. КП – це кукуруза, пшениця у мене написано. Ось. Оце 20, виходить 200 кг на гектар, 25, 250, 30. Тобто кілограми на гектар. Знизу, ну теж виходить. Просто коли вліво вона йде, то там це буде регулюватися кукуруза, коли вправо, це буде пшениця показувати. Значить, дивіться, як я починав сіяти на її. Купили ми її, там переварили на своє навісне, і почалася розмова про те, що треба ж виставити кількість насінин на метр. Значить, все тут робиться дуже просто. Дізнався я, скільки кидає СЗшка 3,6. Сказали мені, щоб 200 кг на гектар, то десь приблизно 50 насінин. Плюс-мінус там 3, 4, 5 мінус або плюс. Значить, дивіться, крок даної сівалки. Повертаємося до цього чугунного колеса. Один оберт це є 1 метр. Я кинув лінієчку, поміряв, да, метр, рівно метр. Тобто вона робить крок метр, це один оборот колеса. Поставив отуди мисочку під оцей диск. Так, засипав пшенички, ну, звичайно. Провернув, ось. Провернув її метр і почав рахувати. А потім мені в голову тільки: стой, підожди. А що ж міжряддя? У СЗшки почитав, у СЗшки пишуть 12 сантиметрів міжряддя, так? А в даній сівалиці 18 міжряддя. Бачите, уже не сходиться. Получається, що, ну, менше буде. Якщо буде кожен у мене диск, кожен сошничок буде кидати 50 зерняток, то не получиться 200 кг. Мені треба додати. Думаю, ну ладно, не буду гадати, думати. Поїду на полі і вже на полі практичним методом виставлю. Так воно і сталося. Поїхав швиденько отам, порегулював, порегулював, побачив, засипав, подивився і вийшов чітко на 200 кг пшениці озимої на гектар.
Через те, що брав я еліту, теж у відео там у минулих у мене є, у Глеваху поїхав, заморочився, скажімо так, заплатив гроші 10 тисяч гривень тона, узяв еліти у Інституті фізіології та генетики рослин. Не пожалів, думаю, що воно, скажімо так, якийсь результат покаже. Ну, побачимо. Як кажуть, бункер покаже. Так що такий огляд вам зробив на таку сівалочку, я її повністю задоволений. Емоції мене переповнюють, коли я про її говорю. І недаром я, знаєте, її називаю посівний комплекс НОНА. Ще хочу зробити отут наліпку ПК НОНА, а отам напишу «Зато своя». І три крапки. І хай що хто хоче, те і думає. А я повністю задоволений даним екземпляром. Так що от такий огляд. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, питайте. Можливо, щось вам розкажу. І обіцяю, що навесні ми з вами почнемо сіяти площі на її. Обов'язково спробуємо соняшник, кукурузку на її посіяти, спробувати. Ну, побачимо якось. Вибачаюся за мову. Ніс закладений вже місяць, я не знаю, пирскаю і таке інше. Ну, трошки той. Важко мені говорити, от не можу. Набираюся емоцій, а потім, скажімо так, важко трошки якось так говорити. Ну, то таке. Одним словом, сівалка сівалкою, а 100% все буде Україна. Так що до нових зустрічей, до побачення.